Коли ви чуєте про зрадників України та втікачів до Росії, хто вам перший спадає на думку? 1, 2, 3. А скажіть, отак відразу і не перерахуєш. Багато собак розвелося. І не тільки в політиці, а й в медійній сфері, спорті та навіть серед військових. Так, сьогодні поговоримо про чорний список України, осіб, яких треба викреслити із нашої свідомості, але спершу дізнатися їх імена та безсовісні очі, очі тих, хто за криваві рублі перейшли на ворожу сторону, хто забули своє коріння, тих, кому байдуже на війну. Вітаю вас, друзі! З вами Макодзеба. Перед тим, як поговоримо про зрадників серед політиків, спортсменів та медійних особистостей, підтримайте відео потужною вподобаєчкою, коментарем та підпискою, щоб відео потрапило в рекомендації Ютубу. Це допоможе швидше прогресувати україномовному каналу на просторах інтернету. Якщо зраджує звичайний громадянин, це просто свинство, а якщо приймає бік ворога політик, керманич – це тяжкий злочин. Найбільша відповідальність завжди лежить на плечах нашої влади, тому і зрадництво серед них несе найбільшу шкоду. В українській владі було чимало зрадників, колаборантів, які завели країну в таке місце, що досі не можемо вилізти. Розберемо окремо, хто ж вони найголовніші українські запроданці. Як ви зрозуміли, ми розпочнемо з політиків. Ось вона, перша десятка політиків з кривавими руками. Десяте місце відкриває список зрадників такий собі скромний російський пропагандист Євген Мураєв. Ще у 17-му році він намагався заявити, що на Сході триває не російська окупація, а громадянська війна, а українській владі допомагають США та Європа. А у 18-му році називає режисера Олега Сенцова терористом, який нібито готував підпали та вибухи. Але й на таких заявах Мураєв не зупиняється і цілком серйозно пропонує Україні капітулювати та відступити самопроголошені республіки. Так, після пари трійки таких заяв СБУ нарешті оголосила Мураєву офіційну підозру у державній зраді. Дев'яте місце. Вадим Рабінович, співголова опозиційної партії «За життя». Така собі голова балаболка з проросійських телеканалів. Розповідав Вадим Рабінович, що всі воєнні дії на Донбасі планує Банкова, а Росія тут майже ніяким боком. Ну зрозуміло, хто годує, на того не гарчить. А в березні 21-го року опублікував на своїй сторінці карту України без Криму. А хіба ж це не заклик до порушення територіальної цілісності України?
Так, в 23-му році ДБР повідомило Рабіновичу про підозру у держзраді, але Вадим Зіновійович швиденько перекинув своїми ніжками до Ізраїлю, де перебуває і донині. Восьме місце – Льовочкін Сергій Володимирович, один з найбагатіших чоловіків України, де як заробив свої статки, то питання окремо, але пускав свої кошти на розвиток проросійської пропаганди та навіть фігурував у справі про фінансування тероризму. А перед початком повномасштабного вторгнення цей загадковий олігарх квапливо вилетів до Венеції і просто розчинився. Що ж, Льовочкін, думаю, ніхто за тобою сумувати тут не буде. Сьоме місце – Наталя Вітренко. Хто пам'ятає таку скандальну бабу? Вона підтримувала не просто бандитську владу Януковича, а отримала фінансування на свою пропагандистську роботу з Росії. А після першої фази війни 2014 року Вітренко у Слов'янську посприяла приїзду диверсанта Стрілкова та повної окупації міста. Зараз Вітренко знаходиться в Росії, повністю виправдовує війну проти України та іноді виступає із заявами про міфічних там нацистів та бендерівців. Шоста сходинка – вельми скандальна та суперечлива особистість Анатолій Шарій, сенсаційний проросійський блогер, який своїм гострим язиком, маніпуляціями та зухвалою поведінкою таки чіпляв українську аудиторію. І тому всьому Шарій базікав про війну на Донбасі як громадянську, а також відверто дискредитував українську армію, мову, символіку та державу Україну в цілому. Є версія, що Шарій – звичайний агент російських спецслужб. У 23-му році СБУ таки взяла за хвоста цю кульку і також оголосила йому підозру у державній зраді. Але спіймати його ще більша морока, ніж довести його провину, адже він може як привид там непомітно перетинати кордони, одночасно опинятися в різних країнах та тинятися світом під невідомими якимись там іменами. П'яту сходинку вниз займає народний депутат від партії регіонів Олег Царьов, якого радше пам'ятають за мемами.
Что?
Особливим розумом народний обранець не вирізнявся, а в одному інтерв'ю навіть не зміг чітко відповісти, коли ж почалася Друга світова війна. Зате обізвати державне свято День Конституції України ганьбою народу він спромігся. Також спромігся запропонувати зробити суржик державною мовою в Україні та міцно відстоював дружбу з Росією, навіть тоді, коли вона вдерлася в кордон нашої держави. Звісно, що зараз з такими заявками в Україні він би довго не протримався, а тому спокійненько топче ворожу землю та іноді, як собака з-під забору, гавкне пару проросійських лозунгів. Четверте місце зрадництва і відступництва отримає колишній генпрокурор України Віктор Павлович Пшонка. Прийшов до влади цей мордатий колобок разом з усією регіонською бандою у 10-му році. Брав, крав та тягнув у повну міру скільки міг, але за це у нас зраду не оголошують.
В 2014 році під час Революції Гідності причасний до розгону Євромайдану із застосуванням зброї до протестувальників. Згодом проти Пшонки було відкрито кримінальне провадження та його прізвище занесено до реєстру держзрадників. Але до в'язниці Віктор Павлович не поспішав і в 2014 році, влаштувавши бійку з прикордонниками, втік із України за відомим напрямком. Третє місце дістається найхитрішій особі – олігарху та сірому кардиналу української політики Віктору Медведчуку. І якщо всі інші зрадники показували своє рильце під час революції, то Медведчук продав країну ще до нашої незалежності. В 1985 році Медведчук, будучи молодим адвокатом та прихвостнем московського КДБ, став нібито на захист українського поета Василя Стуса. І зробив цей горе-адвокат все, щоб Стуса засудили по максимуму. Так поет і помер, не виходячи із в'язниці. А Медведчук продовжив спокійно жити в Україні та працювати на Росію. Всі чудово знали, що він рідний кум Путіна, мав ліві погляди, займається проросійською пропагандою на власних телеканалах та через певні ниточки контролює українську владу. Ось він головний російський шпигун. Та все стало на свої місця, коли під час повномасштабного вторгнення Медведчука обміняли на 200 українських полонених. Вони просто забрали свого засланого козачка назад до себе і позбавили нашу землю від такого бруду. Друге місце. А хто ж, як не прем'єр-міністр, друга персона після президента – Микола Азаров. Особистість ще та колоритна та екстравагантна. Кажуть, що від нього виникла нова світова мова – азіровська.
Прошарок кровосисев.
Та його знущання над українською мовою – це щось неймовірне. І прийшло це чудо на пост прем'єра в 10-му році на пару з Януковичем та іншими членами банди. Нічого доброго, окрім як повеселити народ, за свої роки правління Азаров не придумав. А в 14-му році, коли українцям вже було не до сміху, прем'єр-міністр виступає за диктаторські закони, називаючи протестувальників мародерами, терористами та злочинцями. Та коли вже повіяло смаженим і бандитська влада опинилася у безвихідному становищі, Азаров першим, як криса з корабля, подає у відставку та тікає до Росії. Намагалися його вже потім заочно і арештувати, і посадити, інкримінуючи державну зраду, але більше колишній прем'єр не переступав порогу України. І, звісно, перше місце займає колишній президент-втікач Віктор Федорович Янукович. Ще в далекому четвертому році було зрозуміло, що ні до чого доброго ця особа не приведе. Але ж ні, наш народ наївний до безмежного, і в 10-му році Януковича таки обрали президентом України. Аргументували, що він статний, високий, представницький і взагалі наш пацан з району, прикольний дядько, як кажуть. Так, на перший погляд, здавалося, що він просто такий собі дурник, неосвічений, професор з двома буквами F, по пеньочкам там стрибає, слова плутає, від яєць падає, але під маскою дурника приховується справжня бандитська кровожерлива пика. Коли треба було зробити вирішальний вибір СНД чи ЄС, Янукович прийняв сторону Росії. Мало того, він намагався потягнути за своїм вибором всю Україну, але не так сталося, як гадалося. У листопаді 2013 році проти Януковича та за асоціацію з ЄС на Майдан Незалежності вийшли мільйони людей. Хвилі протестів прокотилися по всій країні. У противагу Євромайдану почалися і антимайдани. Так у деяких областях України почалися серйозні масові заворушення. І що ж робить наша Йолка Федорівна? Замість того, щоб прислухатись до бажання народу, він офіційно просить Росію вести свої війська та допомогти розібратися з непокірними. А Росія із радістю, та вже так перестаралися, що анексувала Крим та частину Донбасу. Мабуть, і зараз Росія спирається на той офіційний заклик колишнього президента ввести війська. Ось в цьому і була найбільша та найтрагічніша зрада України. Цікаво, той заклик хоч уже скасували? Президент Янукович, побачивши, що йому буде непереливки, поспіхом збирається, залишає територію України. Звісно, не забувши прихопити із собою цілі вантажівки з грошима та золотом українського народу. Дуже багато зрадників, на жаль, є і серед медійних відомих людей. Але з артистами та зірками ситуація окрема. Російська пропаганда спеціально до початку повномасштабного вторгнення активно переманювала та вербувала їх на свій бік, обіцяючи золоті гори, щоб потім використати їх, мовляв, дивіться, ось такі відомі люди і підтримують нашу сторону. Отже, правда за нами. І деякі пустоміські зірки таки потрапили у цю грошову пастку. Шкодують вони зараз чи ні, невідомо, але окреслити зрадників червоною лінією необхідно. Ось вона десятка зрадників і шоу-бізнесу. 10-те місце відкриває топ колишніх зірок теперішніх зрадників блогерка Софія Стужук, уроженка міста Севастополь. До повномасштабного вторгнення дівчина активно вела сторінку в Instagram. На неї було підписано чимало українців. Вона заробляла непогані кошти, але, як то кажуть, вся чортівня вилазить, коли припече. Так, з початком війни Софія намагалася виправдати масовані обстріли тим, що не цікавиться новинами і її хата з краю, а згодом назавжди залишила Україну, переїхавши до Латвії. Тому то вже не зрадниця, а недотепна громадянка іншої держави. Дев'яте місце – епатажна, але недалекоглядна співачка Марув. Мало хто пам'ятає її як скромну конкурсантку «Голос країни» та Ікс-фактору Анну Корсун, але все перевернув національний відбір Євробачення, де Марув потрапила під хвилю критики за те, що їздила виступати до Росії. І не дивлячись на те, що національний відбір співачка виграла і мала їхати до Ізраїлю на європейський конкурс, Національна суспільна телерадіокомпанія України заборонила їй брати участь у конкурсі. Після чого Марув образилась і повністю повернулася обличчям до ворога. Після ж повномасштабного вторгнення Марув начебто виїхала з Росії, але ніяких однозначних заяв про війну так і не зробила. Восьме місце дістається людині, З повною відсутністю клепки, як кажуть, над такими навіть гріх сміятися, вар'ята та й годі. Телеведуча та акторка Сніжана Єгорова. Ще з помаранчевої революції вона унюхала зрадника номер один Януковича і вірно підтримала його кандидатуру. А під час Революції Гідності Сніжана прославилась своїми українофобськими та проросійськими заявами. Цікавим лише залишається той факт, що Сніжана – колишня дружина Ореста Лютого, того самого, який першим співав про Бандеру та в нецензурній формі називав ворогів своїми іменами. Мабуть, через те вона і колишня дружина, що не зрозуміла про української позиції чоловіка. Про українську мову Сніжана висловлюється також вкрай негативно і принципово розмовляє винятково російською. А за декілька днів до війни Єгорова відкрито висловила свою підтримку президенту Росії. Сьоме місце. Єлизавета Іванців з міста Ужгород. Вона співачка Йолка. Самий псевдонім вже як знущання над українською мовою. Згадується наш найголовніший зразу зрадник з його Йолкою. Під кінець нульових Ялинка вважалася топовою українською співачкою. З кожного баяна звучала її пісня про Бориспіль. Вона навіть посіла місце судді у вокальному шоу X-Factor. Але з приходом війни 2014 року Ялиночка обережно пересунулась на російську сцену, де власне і залишається по сьогодні. Так зараз виконавиця продовжує нахабно мовчати про війну і виступати на корпоративах для російської знаті, які фінансують солдат і смерті в Україні. Шосте місце. Анна Сєдокова з міста Києва, відома за участю у гурті Віагра. Саме завдяки Віагрі Сєдокова здобула популярність російської аудиторії і швиденько перебралася до Москви. Після 2014 року співачка ані півсловом не обмовилась про війну і продовжила з широкою посмішкою давати концерти на Росії, отримуючи нагороди в Державному кремлівському палаці. А після повномасштабного вторгнення співачка цілком справедливо потрапила до санкційного списку рідної держави. П'яте ювілейне місце займає епатажний недоспівак Артур Пірожков, він же Олександр Рэвва. Так, це чудо не сусвітнє, родом з України, міста Донецьк. Із самих шалених нульових Рева намагається підкорити російську сцену, беручи участь в КВН, Comedy Club та інших розважальних програмах. Він взагалі майже не позиціонував себе як український артист чи співак. А після 24 лютого Рева виставив в інстаграмі бідненький пост із закликами зупинити війну. І все, вся його громадська позиція на цьому загальмувалася. Він продовжує жити та працювати на ворожій території. Четверте місце. Телеведуча Регіна Тодоренко, родом з Одеси. Багато хто пам'ятає її харизматичну ведучу «Орла і Решки» на пару з Лесею Нікітюк. Але яка різна позиція в цих двох дівчат? Одна активно допомагає нашим захисникам, волонтерить та підіймає бойовий дух, а інша робить те саме тільки на ворожій стороні.
Регіна прикриває свою проросійську позицію другою вагітністю та чоловіком росіянином Владом Топаловим. Але це не заважало ведучій працювати на російському телеканалі, посміхатися ворогам та загрібати російські рублі. У 22-му році Регіна потрапила у санкційні списки України. Єдине, що український паспорт Тодоренко таки залишила при собі, про всяк випадок, а раптом доведеться у польоті перевзутися. Третє місце у списку зрадників займає співачка Anna Asti. Хто не знає, артистка уродженка Черкас, але особливої популярності в Україні пані Асті не здобула. Мабуть, особливим талантом не вирізнялася, тому погнала підкорювати московську сцену. І це в той час, коли Росія анексувала Крим та частину Донбасу. Після повномасштабного вторгнення Асті не висловила жодного слова в підтримку рідної землі. За словами блогера Богдана Безпалова, нахабно мовчати співачку вмовив чоловік росіянин. Єдине, що спало на думку горе артистці, це лише посміятися з української мови.
Підозра. Есть идеи. Подозрение. Вот так.
Наразі співачка будує сольну кар'єру та отримує своїми невигадливими пісеньками популярність серед російських підлітків. А буквально нещодавно стало відомо, що Анна вже офіційно отримала російське громадянство, а відповідно офіційно переходить із категорії зрадниці в категорію ворога. Друге срібне місце, що на Євробаченні, що в нашому списку, дістається Кароліні Куєк. Вона ж Ані Лорак, артистка родом з містечка Кіцмань Чернівецької області. До речі, народилася в тому самому будинку, що й Володимир Івасюк, але наскільки ж різні люди з одного місця. Змалечку Кароліна голодувала, і за скрутних часів мати віддала доньку до дитячого будинку. Мабуть, звідси і всі її травми і жага до грошей. Але існує безліч прикладів, коли після дитячих будинків виростають чесні, вірні, добродушні люди. Тому це все лише стереотипи і прояви свинячої натури. З 13-річного віку Кароліна знаходилась під міцним у всіх розуміннях цього слова продюсуванням дорослого, як для неї, дядька Юрія Фальоси. І починала вона кар'єру на україномовних піснях. Вважалася достойною українською співачкою з великим майбутнім. Але початок кінця відбувся після знайомства з Філіпом Кіркоровим на зйомках мюзиклу «Вечір на хуторі близ Диканьки». Там агент Кіркоров завербував наївну Кароліну під кривавий триколор. Зараз же співачка називає війну «ситуація, яка случилась» і продовжує дарувати свої пісні нашим ворогам. І перше почесне місце, місце королеви цинізму та продажності, отримує Таїсія Повалій. Співачка родом із Шамраївки Київської області. На початку своєї кар'єри позиціонувала себе як українська народна співачка і любили за витончене виконання народних пісень. Але все стало зрозуміло, коли Повалій Вступила до бандитської партії регіонів. Подруга та коханка Януковича, зрадниця. Такі терміни прилипли до неї ще давно. Ще в 15-му році за її українофобську позицію позбавили звання народної артистки України та занесли до бази «Миротворець». Зараз вона відкрито виступає на російських концертах із символікою літери «З». Цієї самої літери, яка була на ворожій техніці, з якої вбивали наше мирне населення, мордували та калічили наших дітей. Повалій зі спокійною душею виступає на концертах типу пам'яті оборони героїв Луганська, називаючи себе співучасницею освободителей братських народів. І при тому всьому Повалій з російської сцени однозначно зізнається у любові до України та Росії. А на концерті «Голубого огонька», чи що в них там, посміла виконати безсмертний хіт «Червона рута», що ж в голові цієї персони відомо, мабуть, одному чорту. Прояви вати в голові, на жаль, є і серед відомих спортсменів, які виборювали золоті та срібні місця для України на міжнародних змаганнях, тримали руку біля серця, коли лунав наш гімн, а потім без жодного докору совісті перейшли на ворожий бік. Ось вона десятка спортсменів-зрадників України. І відкриває десятку зрадників ось ця краля, спортсменка із синхронного плавання, бронзовий призер чемпіонату світу 13-го року Марина Голядкіна. До 2015 року Марина виступала за збірну команду України, представляючи її на різних міжнародних змаганнях. Але у 2015 році раптово заявила, що вже отримала російське громадянство і переходить виступати за фізкультурно-спортивне об'єднання «Юність Москви». Дивним залишається те, що вже після зміни громадянства у 2016 році встигла ще отримати нашу державну нагороду майстра спорту України міжнародного класу. Але це пані плавчиху не втримало, і вона з кінцями перебралася по той бік барикади. Дев'яте місце. Ватерполіст із Маріуполя, 17-річний Микита Сазонов. Зовсім молодий парубок, і ще з незасміченими мізками грав за юнацьку збірну України. Кандидат у майстри спорту з водного поло і раптом заявив своєму тренеру, що хоче виїхати в Росію. Тоді, коли всі гравці команди перебиралися в Європу, Сазонов виїхав до Польщі, перетнув кордон з Білоруссю, а потім до Росії. І більше про нього ніхто не чув, не бачив. Що могло керувати совістю цього парубка, можна тільки здогадуватись. Як не прикро, але восьму сходинку зрадництва займає чотирьохкратна олімпійська чемпіонка, яка принесла Україні найбільшу кількість золотих олімпійських медалей – Яна Клочкова. За всю свою спортивну кар'єру Яна поставила цілих 50 рекордів України. Її шанували та називали «золотою рибкою України». І навіть після завершення спортивної кар'єри в 2009 році Клочкова очолила Київське відділення Національного олімпійського комітету України. Але в 2022 році без пояснень, по-тихому, виїхала на проживання до окупованого Криму, після чого Клочкова жодним словом не обмовилась про війну в Україні. Чому так і що їй стукнуло в голову, невідомо.
Сьоме місце. Гімнаст, багаторазовий чемпіон України Микола Куксенков. Народився та починав свою спортивну кар'єру у Києві, брав участь у літніх Олімпійських іграх від України. Але в 12-му році Куксенкова перемкнуло, і він вирішив шукати своє щастя в Росії. І вже в 13-му році змінив громадянство та став виступати за збірну Російської Федерації. І, мабуть, щоб довести свою вірність путінському режиму, в 16-му році опублікував своє фото з георгіївською стрічкою, а пізніше взагалі з міністром оборони Сергієм Шойгою, назвавши його повелителем. Що ж, зробив свій свідомий вибір, тоді йди вслід за російським кораблем. Шосте місце. Сергій Карякін. Виявляється, серед шахістів, начебто справді мислячих людей, також є зрадники. Він народився в українському Сімферополі, але з 14-го року, з першого дня анексії, підтримав окупацію Криму Росією. А за час повномасштабного вторгнення відверто та цинічно виправдовує війну проти України. Наші солдати прийшли з міром. Вкрай дивно бачити тих, хто закликає Росію зупинитися, заявив Карякін. Що ж, отже, і його викреслюємо із списку зрадників і заносимо до списку ворогів. П'яте місце. Анатолій Тимощук, футбольний тренер, коуч із міста Луцьк. Деякі зірки стверджують, що пісня не має кордонів, а Тимощук впевнений, що футбольне поле не має кордонів. Неважливо, за яку команду грати чи тренувати, головне перемогти. І ще з далекого 2008 року отримав нагороду заслуженого майстра спорту Росії. Підгодували нагородами, ось там і залишився. Бо й навіть після 24 лютого Тимощук заявив, що він за мір, заради життя на землі, а тому не планує покидати Росію. Саме тому Українська асоціація футболу цілком справедливо позбавила Тимощука національних титулів та тренерської ліцензії. Дивно бачити реально вчорашніх взірців, кумирів у списку зрадників, але маємо те, що маємо. Четверту сходинку вниз почесно займає боксер, чемпіон світу в напівлегкій та легкій категоріях Василь Ломаченко. Він заслужений майстер спорту України, найтитулованіший український боксер, дворазовий чемпіон Олімпійських ігор і раптом заявляє, що українська держава розпочала війну проти Бога. Але клепка Ломаченка почала поступово з'їжджати ще в 19-му році, коли боксер виконав, що ніякої російсько-української війни не існує, то лише дільошка наверху. І вже в 20-му році гідно потрапив до бази «Миротворець». А далі Ломаченко зовсім припинив приховувати свої дружні стосунки з ворогом. Та й генеральний секретар Федерації боксу Росії Умар Кремльов ласкаво запропонував Ломаченку допомогу в отриманні російського громадянства.
Тому то вже не зрадник, а й найсправжнісінький ворог. Третє почесне бронзове місце за зраду у найвищій категорії дістається Олексію Олійнику з міста Харків, дзюдоїсту, самбісту та професійному бійцю змішаного стилю. Олексій Олійник з прізвиськом Удав деякий час виступав за Україну та навіть отримав нагороду майстра спорту міжнародного класу з бойового самбо. Але здвиг не туди розпочався ще у 2014 році, коли спортсмен вийшов на зважування перед боєм у футболці з портретом Путіна, а пізніше заявив, що він виключно радянська людина і йому не затишно жити в Україні, тому змінив громадянство на російське і перебрався на ворожу територію. Але про виключно радянську людину можна б ще посперечатися, адже донька Удава навчається у загніваючій Америці. Як же так, пане Удав? Друге срібне місце в зрадників отримає гімнаст із Херсонщини Максим Василенко. Не дивлячись на те, що спортсмен виступав за національну збірну України, йому вистачило совісті опублікувати українофобський допис дослівно: «Спаси Господи Херсон від українських ракет». Що? Українських ракет? Це ж як треба було гепнутись головою, щоб таке написати. Але і на цьому Василенко не зупинився. На 9 травня він опублікував ще скандальніший допис, у якому вже чітко засудив бандерівців з націоналістичною та фашистською символікою. Гімнаст заявив, що не може дочекатися, коли з гордістю зможе одягнути георгіївську стрічку. Що ж тут сказати, вата потрапила в вуха і заклала мізки. І перше золоте місце як найпаскуднішій особі без мізків і совісті дістається Геннадію Красильнікову, майстру спорту міжнародного класу з важкої атлетики, учаснику двох олімпіад та призеру чемпіонатів Європи. Ось такий славний козак у першій фазі війни 2014 року займався навіть евакуацією людей із зони АТО. Але з приходом 24 лютого спортсмена добряче перемкнуло і вже 26 травня був ганебно затриманий у рідному Чугуєві за коригування вогню російських військ. Що це було? Вербування, погрози чи особиста позиція? Можна лише здогадуватись. Я розповів про відомих людей із чорного списку, а скільки ще таких зрадників, про яких ми не знаємо, але які шкодять рідній землі. Питання залишається: чому? Чому вони зрадили? Гроші, слава, особиста позиція чи навпаки бідність розуму, а вже будь-яка порожнеча в голові заповнюється пропагандою. Напишіть свою думку у коментарях, кого вважаєте найбільшим зрадником та чому колишня людина переходить на сторону зла. Що нею керує? На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався випуск, то не забудьте поставити вподобайку і поділитися відео з друзями. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть їх у коментарях. Я буду радий почути вашу думку і відповісти на ваші запитання. А також можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео. Всім перемоги, всім па-па!